Всім привіт! Це друга частина відеопідкасту Inside Ліцей.
Ми розпитали ліцеїстів на тему День вчителя, щоб вони могли нам розповісти.
Бажаємо приємного перегляду. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Який ваш улюблений предмет та чому?
М, Алгебра, тому що я люблю рахувати.
Математика, тому що вона потрібна, ну, в житті.
Малий зошит, бо в ньому можна писати, та мені дуже подобається. Малювання, тому що я дуже полюбляю малювати, та в мене це виходить. Переміна.
Книга та бумага, тому що на, а, на книги можна читати цікаві книги і можна малювати красиві малюнки.
Я Д Ф. Математика, бо там можна умножати.
Математика.
Чому?
Тому що там можемо додавати, віднімати, ділити та множити. Малювання, тому що там, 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 тому що там домашку не задаю. Мистецтво.
Чому?
Тому що можна малювати.
Ви всі любите малювати?
Я, я люблю перемену. Я люблю малювати. Не, ну я, конечно, художник ще тот, блин.
Продемонструйте емоції, які у вас виникають на уроці математики.
Гав-гав-гав-гав-гав.
Чому саме такі?
Математика дуже складна наука.
В якому ти класі?
В десятому, математичному.
Я плачу. А чому саме такі емоції?
Потому что я не понимаю.
А це який клас?
Шостий.
Я боюсь її.
А в тебе? Чому тебе навчив твій вчитель, окрім твого предмета?
Робити домашнє завдання.
Бачити гарні речі навіть у дрібницях.
Хто твій класний керівник? Що ти побажаєш вчителям на день вчителя?
Усього доброго.
А ще?
Багато грошей.
А ще?
Щоб діти поважали їх і не забували робити домашнє завдання.
Бажаю їм гарних учнів, всього самого найкращого та успіхів.
Мир, здоров'я, щастя.
Благополуччя.
Да. Э, любові, щастя, э, ну, чтобы были здоровы. Миру, щастя, здоров'я та щоб все добре е, получалось.
Терпіння. Бажаю теж терпіння та гарно, гарних уроків.
Що, на твою думку, найскладніше у роботі вчителем?
Я думаю, це керувати цими шаленими дітьми. Вони неконтрольовані, роблять що завгодно, а вчителям треба з цим боротися.
Витримувати дітей.
А що вони таке роблять?
Молодші класи — це не дуже добре. Це, це неприємна штука.
Ти би хотів стати вчителем?
Ніяк ні.
А, найскладніше, мабуть, слідкувати за дітьми та преподавати.
Щоб ніхто не сварився, там нічого на уроці не робив поганого.
А ти?
А, я думаю, що за дисципліною е, слідити та викладати.
Чи складно вчителям готувати матеріал до уроків?
Це теж насправді доволі складно, треба перерити пів інтернету, аби скласти нормальний тест. Але можна зробити, як, наприклад, вчителька хімії, яка в кінці дев'ятого класу задала мені завдання зробити контрольну роботу для інших.
Якби твій класний керівник не був вчителем, ким би він працював?
Напевно, у приюті десь з котиками, тому що він любить котиків.
Який ваш улюблений момент чи урок зі школи, який ви ніколи не забудете?
Мне очень нравится физика с Андреем Леонидовичем. Мой любимый урок.
Мне тоже очень нравится, но у меня ее уже, к сожалению, нету. Мой, наверное, любимый урок сейчас это английский язык. Там очень весело.
У меня тоже это физика с Андреем Леонидовичем. Каждый день физику.
А якийсь улюблений, а якийсь улюблений момент зі школи, там, чи мем, чи прикол?
Когда я пересдачу в прошлом году физику сдавала.
Ну, це мем.
В лагерь ездили, очень весело, там было много хороших воспоминаний.
Да, очень много в лагере было хороших воспоминаний.
Я не забуду, як пацани з нашого класу взяли увесь пластилін, що був в нас в класі, а в нас його було багато, скатали ось такий шар і скинули з третього поверху.
Навіщо?
І це загадка, ніхто не знає, вони самі не знають.
А в якому класі це було?
Це було в сьомому. Потім вони спустилися, взяли його, притащили обратно в клас і кинули у відро з водою.
Як вступила в перший клас.
Чому?
Тому що з садика поступила в перший клас.
Для мене це коли у нас була самостійна робота, і вона для мене була дуже складна. Але коли нам виставили оцінку, в мене оказалось дванадцять. І я була дуже здивована <laughs> своїм, своїм рівнем.
Опишіть вашого вчителя трьома словами, які не пов'язані зі навчанням.
Ну, найгарніша, мабуть. Логіка.
Любимая.
А чому саме ці слова?
Для меня она самый молодой, самый красивый вчитель.
А хто ваш вчитель?
Оксана Володимирівна.
А чому?
В мене теж Оксана Володимирівна, тому що вона добре, як для мене, ну, решает проблему очень так хорошо.
Любомировна.
Хорошо, добре, класно.
Класний, потужний, інтересний.
А хто ваш вчитель?
Оксана Володимировна.
Добра. Красива.
І ще?
Мудра.
Якщо про наш ліцей знімали серіал, який вчитель був би головним героєм?
Я думаю, що фізик.
Погоджуюсь, фізик.
Чому?
Ну, в нього шутки завжди дуже гарні, тому весело на уроках. Та він завжди на позитиві, тому так.
Як ти думаєш, що роблять вчителі після уроків?
Перевіряють роботи.
Контрольні?
Так.
А ще?
Не знаю.
Вони йдуть відпочивати та пити каву.
Ну, напевно, виставляють оцінки за урок, перевіряють, а потім йдуть на слідущі уроки.
Відпочивають.
Як ти думаєш, що обговорюють вчителі після уроків у вчительській?
Наші відносини, стосунки між учнями.
Шановні вчителі, від імені усіх ліцеїстів ми долучаємося до вітань всіх опитуваних.
У такі важкі часи важливо залишатися разом та продовжувати навчання. З Днем вчителя!